Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка. І за моєю спиною ви бачите досить популярну модель від компанії Shifeng SF244B. Моделька з повним приводом, з популярним двигуном SF138-2 на 24 кінських сили, чесних, справжніх. З великою гумою, передня 6х16, задня 9,5 на 24, з повним комплектом противаг, просто вдумайтесь. З рідинним охолодженням, додатковим, ось погляньте, є радіатор, також вентилятор. З прекрасним місцем водія, бачите, є підножка, є високий полік, КПП виведений на бік, сидіння на подушці. Також можливо встановити розетку для причепа, повноцінна трьохточка, яка витримує 320 кг з фаркопом, вал відбору потужності. Погляньте, скільки всяких плюсів має дана техніка. І ще додатково механічне блокування заднього диференціалу. Уявіть собі. Давайте покажу вам зразу передній мост. Бачите, ось кардан іде. І ось такий мост. Дешево та сердито. А що ви ще хотіли? Механічне рульове, трошки затяжко ним керувати, але що ви хотіли за такі кошти? Давайте по місцю оператора трошки три слова. Я вам, в принципі, всі технічні характеристики вже розказав. Не інтуїтивні педалі, звісно, по центрі акселератор, далі роздільна педаль гальма. Я не знаю, як саме правильно нажимати окремо, пальцями двома чи що. Ну, дуже вони заблизько ці педалі. Ну і щеплення в звичайному місці. 4 плюс 1 на 2 в нас схема коробки передач. Є ось такий штатний кейс, в якому знаходиться аж багато чого. Фільтр, ковпачок на ВВП, ключ і мануал. Ручки встановлені. Давайте заведу його хоча б вам уже. Ручний газ, ось бачите, налаштовую. І трактор їде. Гляньте. Ще газ.